Тварин в мене багато, але я і досі зустрічаю оцих, от, знаєте, благодійників за чужий рахунок. Ой, візьми, будь ласка, тваринку, в тебе ж приватний будинок. Ну і що, що в тебе 8 вже тварин? Ой, якби в мене був приватний будинок, то я б точно взяла, бо в мене вже вдома є киця. Знаєте, по-перше, я знаю багатьох людей, в кого навіть в квартирі не одна киця. А по-друге, тут не йдеться про кількість соток в твоєму дворі. Тут йдеться про твою фізичну і фінансову спроможність піклуватись про якусь певну кількість тварин. Бо, окрім щорічних щеплень, є ще сезонні обробки від кліщів, є постійні обробки від глистів, бліх. І це поза годуванням і поза лікуванням. Бо чим більше тварин, тим менше часу в тебе, коли ніхто не хворіє. Тому я дуже добре розумію волонтерів, які прискіпливо обирають майбутніх господарів своїм підопічним. Бо вони витрачають власний час, зусилля, кошти власні і тих людей, які їм допомагають на те, щоб врятувати тварину. Потім її лікують, стерилізують, щоб потім за якихось певних умов ця тварина знову опинилась на вулиці або, не дай Боже, ще й загинула. Знаєте, коли я стикаюся з такими ситуаціями, що доводиться прилаштовувати знайдених цуценят або тих малих котів, що бігають біля дороги в небезпеці, або збитих тварин, я не перекладаю на когось цю відповідальність. Я беру і роблю то сама. Я намагаюся їх прилаштувати, бо хочу мати змогу допомогти ще комусь. Хоч це і важко, я намагаюся все ж таки рівноважити свої бажання, свою любов до тварин з можливостями, які в мене є.